Олександра Родіна з початку повномасштабного вторгнення із Сум переїхала у Тернопіль. Тут вона розпочала власну справу. Про те, як їй вдалося відкрити кав'ярню, дівчина поділилася з нами.
Багато українців відчули повномасштабне вторгнення. Ти переїхала у Тернопіль і розпочала власну справу. Сьогодні якраз ми знаходимося у твоїй кав'ярні. Розкажи, будь ласка, про цей період часу. Це дуже сміливий крок. Наскільки сильно ти хотіла якраз цю кав'ярню? І чи це було заплановано раніше, ще, не знаю, п'ять-десять років тому і втілилося сьогодні?
Я в Сумах хотіла почати займатися цією справою. Коли я приїхала в Тернопіль, я взагалі не планувала цим займатися, цього не було в моїх, я не знаю, навіть мріях не було, тому що я розуміла, що треба починати спочатку, що саме робити, я не знала, і, мабуть, якісь перші чотири місяці в мене був такий період якоїсь апатії, і в мене ніби з'явилася якась така малесенька ідейка щось зробити, і потім воно дуже швидко, <laughs> цей ентузіазм спадав, хоча я зазвичай, коли щось придумаю, я дуже хочу це реалізувати, я така буду робити, і я роблю, поки не зроблю. А тут я така не могла знайти в собі ці сили. Потім так випадково сталося, що я познайомилась з тренером по йозі, який з Чикаго приїхав в Тернопіль і як працював з переселенцями, вів йогу, і його, ну взагалі йога – це така більш душевна практика, ніж тілесна, ну, в своєму, як її створили, мається на увазі. І він якраз так її і викладав, бо в нього там двадцять п'ять років стажу, викладання. І я за десять занять з ним, я така прям, не знаю, по-іншому стала себе відчувати морально, тому що йога працює з нервовою системою також. І мені захотілося щось зробити. Я думаю, боже, хочу зробити івент з цим чуваком, щоб всі про нього дізналися, зробити перекладача, там, щоб люди прийшли, щоб вони відчули цей стан натхнення, коли ти такий після цієї йоги просто від фізичних вправ, ти такий світ сприймаєш по-іншому, і люди навколо якісь добрі тобі чомусь стають, всі зустрічаються.
Це енергія.
І якось, ну, весь всесвіт якось по-іншому з тобою взаємодіє, як коли ти як відкрит, ну, знаєш, ти відкритий, маєш відкрите серце, відкриту грудну клітину, і ти зі світом по-іншому взаємодієш. І я хотіла, щоб все, всі про це дізналися. І запланувала зробити івент. Таким чином, випадково, я потрапила сюди, мій знайомий Саша з йоги запропонував тут запропонувати зробити цей івент. Віктор, який мій наразі партнер, погодився. І я приїхала сюди, ми тут спланували разом цей івент, зробили, було купа людей, це були як донати, тобто він був безкоштовний, але за donation, тобто люди лишали довільні донати. Ми зібрали десять, ну ми зібрали більше, але там були розходи певні. Коротше, десять тисяч ми передали на благодійність і... Коротше, івент був супер кльовий, всім сподобався, і після цього мені запропонували тут в ка п'ятнадцять, ну я потім зробила ще серію івентів, після цього мені запропонували тут займатися івентами в цьому ка п'ятнадцять.
Через те, що я вже до цього займалася івентами дуже багато років, і мені просто це стало нудно, і я вже розуміла, коли починала новий бізнес в Сумах, що я просто не хочу застрягати, ну, бо я все в цій сфері знаю, воно все, коротше, мені таке знайоме і таке нудне, да, мені хочеться проблеми, щоб їх треба було вирішувати, щоб весь час ти такий на грані, ну, не знаю, коротше, якийсь мазохізм, але, з іншого боку, ну, хотілося чогось нового.
Угу. Щось нове захотілося.
Хотілося цієї, цього бізнесу з їжею, я думаю, блін, буду вдома пробувати робити цю їжу вже, ну, хоч якось рухатись в тому напрямку, бо я нічого, ну, про цю сферу не знала. Тобто я не була ні дотична, я маю багато знайомих власників таких бізнесів, але, ну, сказати, що я якось всередині це розуміла, ну, взагалі ноль.
А що особисто для тебе було найважче?
Для мене складним є поєднання того, що я поєдную в собі дуже багато одночасно ролей, тому що я, умовно, займаюся управлінням команди, де я маю слідкувати, де я маю дати задачу, потім я маю відслідкувати прогрес, потім я маю дати фідбек і дванадцяти людям. Ну, типу, і це займає час. Крім того, я даю е, задачу на Instagram, тобто я маю розуміти, як буде виглядати Instagram, яка наша стратегія маркетингова, а це інша сфера, де треба сісти і розібратись. Ну, тобто я щось там десь розумію. Але сказати, що я там спеціаліст в маркетингу, ну, поки що ні. Тобто це ще одна сфера, де я маю сісти і подивитися, не знаю, п'ять туторіалів, почитати двадцять п'ять статей, протестувати декілька теорій.
Щоб зрозуміти це все.
І це довго, так. І це займає. Потім там розробка сайтів, розробка упаковки. Це все, просто ці всі задачі, вони на мені. І потім там туди додається розрахунок зарплат, оплата якихось всіх податків. І воно, ця купа всього, ти весь <laughs> час такий, боже, коли це закінчиться, і воно ніколи не закінчиться. Ну, тобто, я думаю, поки це не буде системний бізнес, ну, це не система, зараз це хаос.
Угу.
Тобто, ну, він вже від того хаосу, який був на початку, він вже перейшов в такий не суперхаос, тобто вже десь в мене з'явилось розуміння, і я така, так, це треба так робити, це треба так робити, тут це взагалі не треба мені робити, це треба хтось інший, щоб зробив. І я тепер потрошечки очищаю цей свій графік, щоб виділити на сили на основну задачу, там, мовно, маркетингову зараз. Ну, зараз це пріоритетна задача для мене.
Угу. А наскільки складно було знайти от свою команду людей? Тому що ми розуміємо, що дійсно є заклади, які продовжили працювати, є заклади, які продовжили працювати і скоротили певну кількість людей, а інші взагалі закрилися, як у вашому випадку.
Взагалі людей, мені здається, класних, адекватних, відповідальних і ще і, умовно, десь в житті усвідомлених людей важко <laughs> знайти, бо дуже багато критеріїв. Проте ми довго достатньо шукали всіх людей. Ми останню людину на кухні місяць шукали просто. Крім їжі, яка в нас, ну, своя якась специфіка їжі, не всім поки що зрозуміла, на жаль, але класно. У нас своя специфіка в спілкуванні з людьми, в спілкуванні з клієнтами, де всі можуть там підсісти, ти можеш підсісти, до нас приходять люди, сідають на бар, їдять на барі, спілкуються з офіціантами.
То у нас такий friendly сервіс. І це прикольно насправді, бо... Але це і важко емоційно. Ну, бо з одного боку, коли ти працюєш як класичний офіціант, ти підійшов, там, не знаю, класично записав і пішов собі стоїш.
Записав, так.
То тут тобі треба запитати, як людини справи, зробити їй комплімент. Ну, тобто це трошки вже емоційно інша робота. Ти, звичайно, вигораєш, бо важко спілкуватись весь час з людьми. Не всі люди завжди легкі до спілкування. Тобто це така, коротше, потребує трошки <laughs> більше зусиль, але, але це потім дає свої результати, бо потім тебе купа класних знайомих, всі чимось іншим різним займаються, це як якесь ком'юніті. І якось дійсно створюється таке ком'юніті навколо бренду, навколо друга.
Я, мабуть, ще не запиталася найголовніше. А яка твоя улюблена страва, чи який твій улюблений напій? Тому що, я думаю, багато хто буде цікавитися, що ж обирає сама співвласник.
Моя, в мене є мій топ. Ну, зараз моя улюблена страва з нашого ну, меню, яке зараз є, це морквяні панкейки. Просто це щось таке зовсім інше. Люди не завжди їх замовляють одразу, коли вони їх бачать, тому що це для них дивна страва, але я завжди раджу, тому що це такі панкейки з моркви, які як типу сирнички, але з моркви. І вони такі трошечки солодкі, і до них йде такий солоний песто з руколи і сир страчателла, який ми самі робимо. Ну, ми все це самі робимо. І воно поєднання оцього солодкого, солоного і такого ніжного, сирного, це таке... Коротше, я люблю, коли їжа приносить мені задоволення емоційне від поєднання. Коли я їм і отримую від їжі задоволення. Я така, боже, це смачно, це дуже смачно. Не всім ця страва, можливо, сподобається, але мені мій топ. З нового меню зараз у нас буде нове меню, і там будуть закуски, і там у нас є хумус з зеленого горошку, що теж таке дивне, ну, мені би дивне щось. Але це теж так смачно, тому що він такий трошечки солодкий, там є горішки, і ти такий разом з горішками його, коротше, дуже смачний, з вином або просто з якимось напоєм. І серед напоїв в мене зараз в літній є мій топ. Це каскара тонік, ми його нещодавно зробили. Це наш баріста Саша.
Угу.
Він придумав сам цей рецепт, у нас була ця каскара, і каскара тонік це як, це, він, вона має кофеїн, кофеїн, але набагато менше, тому що це як ягіда, ягода, коротше, кофейна ягода, типу ягода, в якій росте кава. З цієї ягоди вариться як чайок, і він такий більше як компот або якийсь узвар на смак. І ми до нього додаємо швепс, і він як такий напій, такий прикольний, ніби він як має смак компоту плюс швепсу, але, але при цьому має в собі кофеїн, тобто він як бадьорить, але не настільки як кава, що вона тебе прям рубає цим кофеїном, а він такий має легенький кофеїн, трошки тонізує, він такий прохолодний.
Це звучить дуже цікаво. Багато хто на сьогодні дійсно задумується, чи варто щось розпочинати своє, чи то відкривати кав'ярню, чи то якийсь інший власний бізнес. Щоб ти звернулася і порадила цим людям.
Будь-яка людина, яка почне щось своє робити, вона не пожалкує, що вона це почала, або як мінімум вона отримає досвід. І я так само думаю, навіть якщо в мене не вийде, Цей досвід, він безцінний. Цей досвід управління, спілкування, введення продуктів. Це так цікаво, це так складно, але одночасно так цікаво. Тому я думаю, що треба пробувати, тому що і треба починати і не боятись, не боятись провалитись. Ну, бо да, іноді ти можеш зробити проект, і він буде неуспішний. Є ресторатори, які відкривали десять закладів, закривали ці десять закладів, бо в них не виходило, відкривали одинадцятий, який був класним і вистрілював, і вони там заробляли на ньому мільйон, і потім відкривали ще одинадцять. І це купа-купа таких історій, тому я за те, щоб пробувати в процесі не здаватись, <laughs> коли захочеться здатись, бо потім ти все одно будеш собі дуже-дуже вдячний, що ти попробував.